Доброго дня, шановні наші глядачі. Так, хочу показати, як рухається мотоблок на зменшеній швидкості. Покажу вам, як працюють розблокіратори. Дивіться, наскільки зручно тримати мотоблок weima deluxe з рулем К М. Через ось ці ребра міцності гасяться всі його вібрації. Досить його гарно тримати. Тобто вмикаю першу швидкість і починаю рухатись. Ось так. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Мені приємно вас привітати на каналі Bulatochka Info в рубриці «Хвилинка довіри». І як ви бачите, під цим фірмовим прапором від WEIMA у нас знаходиться престижний мотоблок. А саме weima deluxe V M тисяча сто B E шість D I F і саме WEIMA Prestige. І саме сьогодні на нашому каналі для Віктора з міста Києва буде огляд, огляд за послугою «Хвилинка довіри» саме цього мотоблока. Наші підписники довго чекали, коли ж на каналі буде трактор, тому що більшість вважає саме, що дизельний двигун, і порівнюють його з трактором. І саме сьогодні для вас, шановні, буде огляд мотоблока тисяча сто B E шість D I F з дизельним двигуном. І як ви бачите, він такий досить колоритний, гарний козацький мотоблок. І з цим, бачите, чудовим дизайном, капот під капотом встановлений двигун потужністю дев'ять кінських сил від виробника WEIMA. Як ви бачите, ми зібрали фрезу, встановили її відразу на це кріплення. Мотоблок в комплектації йде на дванадцяти колесах з ногою розблокіратором, з рулем К М, ось таким бардачком. В бардачці у нас дещо лежить, що мені знадобиться для того, щоб заміряти ширину захвата на фрезі. Це було прохання від нашого підписника, який до цього також підходить мотоблока і хоче його замовити. Ну і відразу за послугою «Хвилинка довіри» хочу показати вам серійні номери. Дивіться, це номер мотоблоку. І ось з цієї сторони відразу хочу показати серійний номер двигуна. За послугою «Хвилинка довіри» мотоблок був зібраний, влиті моторні мастила, в двигун вливається моторне мастило десять дабл ю сорок, в редуктор вливається три літра трансмісійного масла вісімдесят ве дев'яносто. Ну і відразу хочу показати, що ви отримаєте і замовляєте від нашого виробничого партнеру Агромарка ось такий зчіпний пристрій. В комплектації йде лійка, зіп, обов'язково йде керівництво або посібник з експлуатації, і там ще, я не покажу, а потім покажу, буде подарунок. Ну і, шановні, зараз для нашого підписника, для Віктора буде саме приємно. Дивіться, я ось так ось знімаю, бачите, саме тут є і отвір для того, щоб транспортувати ось цю фрезу. Фреза, як ви бачите, один, два, три, чотири, п'ятисекційна, і йдуть маркери. На кожної секції по чотири ножі. Яка ширина захвату? Дочекайтесь обов'язково в кінці огляду я вам все це покажу. Ну і, шановні, ось сам красень мотоблок. Мотоблок виглядає чудово, а давайте подивимось, як він запускається. Шановні, перед тим, як запустити мотоблока, обов'язково перевіряйте нейтральну швидкість. Слідкуйте за технікою безпеки, тому що ці мотоблоки важкі. Ось, у мене мотоблок стоїть на нейтральній швидкості. Надалі я тисну цей важіль вниз. Дизель запускається на максимальних обертах. Хочу відразу показати. Ну і так як у мене мотоблок йде з електричним стартером, я буду зараз його запускати. Ось так запускається дизельний мотоблок. Хочу включити відразу світло. Вижимаю зчеплення лівою рукою. Вмикаю на себе першу швидкість. Ще збавлю оберти. І ось так хочу показати, як рухається мотоблок на зменшеній швидкості. Покажу вам, як працюють розблокіратори і в іншу сторону. Далі ставлю другу швидкість. Не довключив. Є друга. Тепер ставлю хай, збільшений ряд швидкостей. Ставлю першу. І відразу бачите, наскільки швидше він їде. Нейтраль. Ставлю лоу. І рухаюсь назад. І дивіться, наскільки мені зручно, коли ти маєш понижений ряд швидкостей, тримати цей потужний мотоблок. І від, від... Дивіться, для того, щоб його... А, давайте я вам покажу фару, як працює. Бачите?
Для того, щоб мотоблок заглушити, ось бросаю цей важель. Ну і, шановний Віктор, шановні глядачі, дивіться, наскільки зручно тримати мотоблок weima deluxe з рулем ка ем. Через ось ці ребра міцності гасяться всі його вібрації. Досить його гарно тримати, і він в руках власника тримається досить впевнено. Тому, у кого є можливість, обирайте weima deluxe з рулем ка ем. Досить гарна версія. Ну і зараз, всім цікаво, я зніму колеса і встановлю фрези. А перед цим, як зняти колеса, я з бардачка достану ось таке, бачите, є місце для рулетки. І поближче підійди, будь ласка, хочу поміряти відразу відстань між осями коліс. сімсот сімдесят. Так, ще раз хвилинку. Так, є там центр. Да, сімсот сімдесят. Тобто це, ця інформація також буде цікава нашим підписникам. Ну і саме зараз я зніму колеса, встановлю фрезу і поміряємо ширину захвату. Ну а в кінці буде ще щось цікаве. Тому дочекайтесь обов'язково кінця огляду, буде цікава інформація. Дивимось. Ну і, шановні глядачі, шановні наші підписники, дивіться, як виглядає ТВР-мотоблок з встановленою фрезею. І хочу відразу поміряти ширину захвату. Так, приблизно так. Ну, десь тисяча сімсот міліметрів. Ну да, сто сімдесят сантиметрів. Ось така фреза. Але, шановні, коли будете застосовувати таку ширину захвату, будь ласка, враховуйте стан ґрунту. Ну і зараз я покажу, як він себе веде. Зараз приберу підніжку. Опа. Так, підніжку прибрав. Як ви бачите, у нас саме не той ґрунт, ми на щебені, але хочу просто дещо вам показати. Ну і саме зараз я покажу, що таке фреза на диференціальній ногі. Тобто тисну цей важель, перевіряю нейтральну швидкість обов'язково, ну і запускаю. Так, додам обертів. Оп. Вмикаю першу швидкість і починаю рухатись. Ось так. Ну і назад.
Ну і ось, шановні глядачі, шановні підписники, зараз я поставлю на підніжечку. Оп. Ось так виглядає мотоблок weima deluxe. Ось таку має фрезу, ось так зібрані ножі, ось це комплектація. Ну а в кінці огляду, як я вам і обіцяв, цікава інформація. Саме для нашого підписника, якщо ви підтверджуєте, що ви є нашим підписником, ви отримуєте обов'язково від нашої локації, фірмової локації «Мій інструмент», ось такий набір викруток від виробника Stanley, від виробника Stanley Black енд Decker. Ну і від нашої компанії обов'язково ви отримуєте ось таку бонусну картку. Бонусна картка, яка вам дасть можливість накопичувати бали, списувати бали і отримувати потім за ці бали або інструмент, або якісь додаткові послуги, або, можливо, на е, навісне обладнання від нашого виробника Агромарка. Дякую, що обираєте наш сервіс. Харків працює, Україна працює, все буде Україна. До нових зустрічей на каналі Bulatochka Info.